Всім привіт! У мене коротенький звіт по картині. Це картина з Mäc-geiz. Було там запитання при розпаковці, чи це піони, чи це троянди. Тож, показую на коробці показаний пуп'янок, тож це троянди. Це пишні троянди. Ось такого плану. Але картина не зовсім така, як чітка, як хотілося б. Зараз я відкрию, покажу. Ось майже половина картини викладено. Тут зливаються деякі кольори. Досить так складновато викладати. Ну, але кругляшки то, в принципі, так, піде. Викладаються самі троянди не важко викладати, але ось цей фон, коли зливається четвірка, вісьмірка, оці два кольори, це досить, досить важко. Коли юва непогана, попадаються деякі стрази такі з юпочкою, ну, з таким маленьким браком, але це буквально штук 5 на оцю частину, що, в принципі, досить якість страз непогана. Блиск, звісно ж, є. Одне, що потім при готовій картині треба буде підбирати добре рамку, так як розмір не відповідає розміру, вказаному на картині. Але, в принципі, ось ця троянда мені більше подобається. Це якось не дуже чітко виглядає. Хоча здалеку воно, якщо здалеку подивитися, воно досить непогано. Але зблизька воно досить, досить таке мультяшне, чи як, не знаю, як сказати. Не дуже така пророблена схема. Так що у мене ось такий коротенький звіт. Сьогодні буду продовжувати викладати. На даний момент у мене все. Всім дякую і всім па-па-па-па.